Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітав хлопчик Іванко та дівчинка Оленка. Давайте їх послухаємо.
Привіт, друзі! Я сьогодні дуже засмучений. Я посварився зі своєю подружкою Оленкою. Оленка говорить, що дівчатка кращі за хлопчиків. А я їй говорю, що хлопчики кращі за дівчаток. Не буду більше з нею гратися. І я не буду з тобою гратися.
Добрий день, діти! Не сваріться, Іванко, Оленко. Зараз ми з вами пограємо та розберемось, у чому ж різниця між хлопчиками та дівчатками. Усі хлопчики та дівчатка мають імена. Я вам буду називати різні імена, а ви будете відгадувати, чи це ім'я хлопчика чи дівчинки. Оксанка – це хлопчик чи дівчинка? Дівчинка, правильно, молодці. А Петрик – це хлопчик чи дівчинка? Так, це хлопчик. Добре. А Тетянка – хлопчик чи дівчинка? Дівчинка, правильно. А Михайлик – хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Дуже добре, молодці. Дітки, скажіть, а чи однаково виглядають хлопчики та дівчатка? Хлопчики мають коротке волосся, а у дівчаток довге волосся. Дівчатка заплітають косички та зав'язують хвостики. Дітки, а який одяг носять хлопчики, а який дівчатка? Хлопчики носять штани та шорти, а дівчатка носять спіднички та сукні. Ще дівчатка люблять носити різні прикраси та сумочки. А якими ж іграшками граються хлопчики і дівчатка? Хлопчики граються машинками, солдатиками та люблять майструвати, а дівчатка люблять гратися ляльками, іграшковим посудом та м'якими іграшками. А тепер, дітки, пограємо в гру «Хто що робить?». Скажіть, хто любить гратися машинками? Хлопчик чи дівчинка? Звісно ж, це хлопчик. А хто заплітає волосся у косички? Звісно ж, це дівчатка.
А хто любить гратись в футбол та мріє стати сильним? Звісно ж, хлопчик. А хто любить гратися конструктором? І дівчата, і хлопчики. А хто ж любить вдягати прикраси? Так, звичайно, це у нас дівчатка. А хто любить кататися на санчатах? Так, це хлопчик і дівчатка. А хто вдягає спідничку? Звісно, це дівчатка вдягають на спідничку. А хто любить дивитися мультфільми? Так, і хлопчики, і дівчатка. Хто любить гратися іграшковою зброєю? Так, звичайно, це хлопчики. Діти, хоча хлопчики і дівчатка між собою відрізняються, але вони дружать та граються разом, так? Хоча інколи і сваряться та ображаються, але вони миряться, так? За допомогою ось такої мирилки. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько. Тож, дітки, я вам бажаю завжди дружити між собою, підтримувати один одного, радіти успіхам своїх друзів, ніколи не сваритись та не ображатись. Будьте розумничками. До побачення, до нових зустрічей!
Оленка з Іванком також кажуть до побачення.